Всі ми скоро повставали, ще собою дари взяли, до вертепу поспішили, там зустріли дитя мале.
Ми Ісусові вклонились, Богу Господу молились, і всміхнулась Божа Мати, повна ласки благодати.
Ми були у тій хатині, де Ісус лежить на сіні. Світлом радісним і теплом наше все було.
Що то за предиво в світі новина, що пречиста діва сина родила, вона його породила, ще й сінечком притрусила пречиста Марія, вона його породила, ще й сінечком притрусила пречиста Марія.
А із пісні б'є тривога, була тяжкою дорога, а якою буде далі, чи в муках, чи печалі, так Марія промовляє, святі сльози потікає. Утішає старий Йосип, милосердя Бога просить, щоб їх ангел хоронив, небезпеці захистив.
Мир вам, браття, мир співаю, світлу вістку вам звіщаю, її праведні прийміть і всім людям голосіть.
Що прийшла ясна година, породила діва сина в Вифлеємі у яскині, в яслах дивних, в жито сіні. Тепер Бога величайте.
Йому пісню заспівайте.
У Вифлеємі нині новина, пречиста діва породила сина, в яслах сповитий, поміж немовляти, скочив на сіні, Бог не об'ятий, в яслах сповитий, поміж немовляти, скочив на сіні, Бог не об'ятий, вже Херувими славу співають, ангельські хори Спаса вітають, пастир убогий несе, що може, що подарити дитятко Боже. Пастир убогий несе, що може, що подарити дитятко Боже. А ясна зоря світу голосить, Месія радість щастя приносить, до Вифлеєма спішить всі нині, Бога вітайте, бідній дитині. До Вифлеєма спішить всі нині, Бога вітайте, бідній дитині. За світлом зірки десь аж зі сходу, йдуть три владики княжого роду, золото дари, кадило миру, кращим серцем несуть повіру. Золото дари, кадило миру, кращим серцем несуть повіру.
Ми ідемо з колядою за небесною звіздою, котра нам ся об'явила, прихід Месії звістила.
А ми Месію як нашого шукали в Єрусалимі і люда питали, де наш породиль сповився, де цар народився.
А Ірод, він уже він лукавий, ставий дуже цікавий. Все мудреці спитався, з ким Юрко збирався.
Хотів зробити ще ту кризу, щоб малих було обиду.
А ми Месію знайшли, поклін йому віддали, дарунки зложили і словом звеселили.
Он ви кляті де сховались, ре, ледве я вас розшукав. Де родився ваш Месія і владика, і надія, де родився цар той новий, що на мене зазіхав. Моє військо все на чатах, аби Месію протяти оцим мечем гострим з шталі, щоб у світ не йшов він далі.
Що задумав ти лукавий, знає світ, що ти неправий. Ти замислив Христа вбити, тож тепер тобі не жити. Божу кару я зсилаю, смерть на тебе посилаю.
Я стинаю всіх косою і до вас не забарюся. Та тепер часу не маю, бо за Іродом спішуся.
Ой, як з дідькової діжі щось болить, пече і ріже.
А, ви хочете до неба? А вас там давно не треба. Для вас пекло вже готове. Не барітеся, панове. Розрішать всі ваші спори, і Содоми, і Гомори, бо ви є народ негідний і для неба не потрібний. Діти батька не шанують, роблять збитки і пустують, рідну мову зневажають і батьків не поважають.
Пропадайте, сатано, не для тебе це вікно. А ви, браття, не лякайтесь, батьків своїх не цурайтесь, і вас Господь не опустить, та до неба всіх допустить. Будете там вічно жити і його за все хвалити. Лише Бога величайте і для нього заспівайте.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують, ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін грають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін грають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі, весела новина, пречиста діва, пречиста діва, породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін грають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін грають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Пізній час пора рушати, треба лиш повіншувати.
Повіншую я вам, як чорт добренький, хай від вас тече біда усенька. Нивка родить по сто кіп, сто колосків в один сніп, хай вам родить ще й овес.
На ваш кінь і на ваш пес. Хай не бракне молока від корови і бика, хай розквітне кожен прут, і яйце знесе кугут. А за теє віншування дайте щось, не їла зрання.
Ми нині охоче від серця співаєм, з Різдвом Христовим ваш дім величаєм. Бажаєм усього, чого лише треба, щоб Господь вам дав із високого неба.
Щоб Господь вам дав і усякій родині, і спершу найменшій українській дитині. Хай Бог помагає, Христос ся рождає.
Христос ся рождає.
Величний день і весела новина. Вітає Ісусик, маленька дитина, хоче до Божого слово сказати, хоче принести всім радість сказати.
Може, в оселі когось вам бракує, може, в оселі хтось гірко сумує. Кого вам бракує, не забувати, хто гірко сумує, розвеселяти. Разом з маленьким Ісусом на сіні всіх вас здоровимо в Україні.
Щоб ниви зростали без грому, без тучі, до долі лягали зерна лискучі. Хай кожній ділі Бог помагає. Христос ся рождає, Христос ся рождає.
Сійся, родися, жито, пшениця, щоб було добро, хліб, хліб насушний, всяка пашниця, щоб добро плело в стайні коморі, щоб хліба не бракувало у вашому дворі.
Сійся, родися серед народу, віра, надія, любов і згода, щоб на майдану стояли люди, серце при серцю і грудь при груди.
Хай нашої єдності вороги лякаються, а ми дружно скажемо:
Христос рождається! Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Де Христос родився, з воплотився, як чоловік пеленами у оповився, як чоловік пеленами у оповився.
Пастушки з ягнятком, перед ним дитятко, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. На колінця припадають, царя Бога вихваляють. Просим тебе, царю, просим тебе, нині, даруй літа щасливі нашій рідній Україні. Даруй літа щасливі нашій рідній Україні. Христос ся рождає!
Славімо Його!